Край білого собору залізна огорожа, і там жебрак старенький стоїть і в дощ, і в сніг. Він каже перехожим: «Допоможіть вам, Боже, подайте, люди добрі, копієчку на хліб». Пробігли три школярки, а потім повернулись. І ось дає монети протягнута рука. А дівчинка молодша не мала ані гроша. І просто, наче донька, обняла жебрака. Все золото світу, все золото світу не варте любові, не варте краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози.
Золото світу.